Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб розпаковувати те, що ми придбали в інтернеті. Сьогодні будемо розпаковувати отакий телефон Motorola Edge 40 Neo, який ми придбали в одному з інтернет-магазинів. Одразу хочу повідомити, що це Motorola на 12 ГБ оперативної пам'яті та 256 диску, я так розумію, да? А весь прикол в тому, що тут специфічний колір. Саме через нього я його взяв. Я вирішив, що достатньо чорного. І так навкруги все не дуже весело, тому вирішив такий телефон взяти в такому кольорі. До того ж, він був по знижці, я думаю, а чоб ні. Так, одразу, коробочка Motorola. Вона пропитана парфюмами, і це прикольно. Трохи пахне. Окей. Давайте розпакуємо. У нас тут є одразу така штучка. Телефончик. Чек. Так. Є в нас, опа, зарядка. Зарядка на... Скільки тут? 68 Вт. Швидка зарядка. Кабель Type-C. Type-C, Type-C, да? Да. Далі. Тут у нас нічого. В принципі, в коробці більше нічого нема. Оця коробочка. Так, є в нас тут макулатура. Hello Moto, всі діла. Дуже багато чого читати можна. Є у нас українською мовою інформація. Тобто тут все дуже круто. Motorola молодці. Так. Окей. Також є Join the Good Fight. Угу. Можна відсканувати і дізнатися, з чого зроблений цей чохол. Цей чохол, до речі, зроблений в Швеції. І він з переробленого пластику або там щось. Тобто оця штука, вона розлагається, і тому вона за еко. Якщо ви також піклуєтесь про нашу землю і не хочете, щоб через пару років у нас тут все висохло, не було води і так далі, то звертайте увагу на це, і Motorola вам респект. Також у нас є скрепочка, да, для того, щоб висовувати та засовувати сімки. І тепер найцікавіше. Сам телефон. Опа.
Я думаю, по чохлу ви вже зрозуміли, якого кольору він буде. Так, ось такий. Називається він Peach Fuzz. Тобто якийсь персиковий і так далі. Прикольна отут задня кришка, вона типа екокожа якась, дуже приємна, дуже подобається. Телефон без якихось там подряпин чи ще чогось. До речі, тут не було ніякої плівки або скла додаткового, треба буде щось купити. Камера написано 50 мегапікселів. Ну і сам телефон. Давайте спробуємо його ввімкнути. Вмикається. Прикольно, да? Так, у нас тут є кнопка включення та ввімкнення, є регулятори гучності.
Hello Moto.
Hello Moto каже. Так, на горі у нас Dolby Atmos. З цього боку нічого нема. Картка сімка вставляється знизу. Також тут є Type-C роз'єм для того, щоб заряджати цей телефон. В принципі, все. Це було розпакування від Супербаті. Motorola Edge 40 Neo. От в такому прикольному кольорі. Підписуйтесь на канал. Можливо, я скоро зроблю відео щодо досвіду користування цим апаратом. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України, не забувайте донатити, не забувайте, що маленьких донатів не буває, і нашим військовим, нашим захисникам дуже потрібна ваша допомога. Всім пока, до нових відео, пока.